Над формуванням екологічної мережі Хмельницької громади спільно працюють представники управління екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міської ради та кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету. Більше про роботу та важливість наявності екологічної мережі говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це заступниця начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм Інна Куцка та професор кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталія Міронова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте для початку пояснимо детально нашим глядачам, що ж таке екологічна мережа, які об'єкти вона у собі поєднує і за яким принципом формується.
Екологічна мережа – це єдина функціональна система на певній території, основне завдання якої є збереження біотичного або біологічного, як такий термін більш знайомий нашим глядачам, і ландшафтного біорізноманіття. Тобто збереження цінних ділянок, природних територій, але не просто окремо, так як ми бачимо це в природно-заповідному фонді, а ці ділянки мають бути пов'язані між собою для того, щоб забезпечити вільне існування і міграцію всіх живих організмів по певній території. Екологічна мережа складається із кількох таких складових. Це, по-перше, ключові території, найбільш цінні або природні ділянки, на яких якраз і є оце природне біорізноманіття, яке характерне для даної території. Дуже часто ключовими ділянками стають лісові масиви, водні артерії. Також обов'язково, практично на 100% входять території і об'єкти природно-заповідного фонду. І далі для того, щоб ось ці осередки, в яких існують і добре себе почувають живі організми, вони мають поєднуватися. Так от ці функції виконують такі елементи екологічної мережі, як екологічні коридори. Також є ще буферні території, вони створюються навколо ключових ділянок для того, щоб зменшити отой негативний антропогенний вплив, який чинить техносоціум на ці природні або охоронювані ділянки. І також ще один четвертий тип або четвертий елемент – це відновлювальні території. Це ті території, які вже зазнали техногенного впливу, але для нормального функціонування екологічної мережі як цілісної системи вони мають бути відновлені. От саме за таким принципом і формується екологічна мережа на будь-якій території. Це визначаються ключові ділянки, вони об'єднуються між собою коридорами. Навколо ключових ділянок створюються буферні зони і за необхідності визначаються відновлювальні території для того, щоб вся ця система цілісно функціонувала.
Пані Інно, чому постало питання формування мережі в Хмельницькій громаді? Це вимоги законодавства?
Ну, ще в 1995 році в Болгарії, в Софії, був з'їзд екологів, міністрів довкілля, і вони стало тоді питання збереження біорізноманіття. Це було основне питання цього з'їзду, і тоді започаткували розробку екомережі європейської. Далі в 2004 році прийняли закон України про екомережу, в 2005 на початку року він вступив в силу, де 11 статтею цього закону органи місцевого самоврядування мають розробити свою регіональну місцеву екомережу. Спочатку була розроблена екомережа України, далі області, і в свій час, у 2019 році, нам кафедра екології Хмельницького національного університету розробила екологічну мережу міста Хмельницького. Але громада розрослась, територія збільшилась, і для того, щоб функціонувала ця як єдина система, як сказала Наталія Геннадіївна, нам треба зробити нашу екомережу Хмельницької міської територіальної громади, тому що ми бачимо, що останнім часом все менше, менше природних територій, які вільні для тварин, для рослин, для міграції їх. І тому обов'язково екологічна мережа Хмельницької міської територіальної громади, вона має мати таку функцію, щоб її враховували при будівництвах, при подальшому стратегічному плануванні в місті.
І вже не тільки в місті, так, а вже і в тих селах, яких дійсно дуже багато додалось.
Тим більше, що ми розробляємо стратегію до 35-го року, і екологічна мережа має бути врахована в цьому.
Коли стартували роботи і, власне, як вони відбуваються, це такі польові, мабуть, дослідження, так, з якимось фіксуванням, фото, відеозйомка. От розкажіть, будь ласка, більш докладно.
Ну, це такий дуже тривалий процес. Як вже говорила, Інна Василівна сказала, що у нас були дослідження і ми розробили мережу для міста, то треба зазначити, що все, що стосувалося навколишніх територій, навколо міста, менше було досліджено і біологами, ботаніками, орнітологами, зоологами. Тому процес підготовки починався з того, що ми знайомились із науковою базою, що на сьогодні зроблено, вивчали картографічні матеріали, формували маршрути дослідження, польові дослідження, які передбачають вже безпосередньо опис рослинності, опис ландшафтів, визначення таких дуже цінних видів тварин, рослин, для того, щоб визначити от якраз ці унікальні природні, місцеві або навіть унікальні з точки зору загальної системи охорони природи, тобто визначення таких видів, які відносяться до Червоної книги України або угруповань, які відносяться до Зеленої книги. Тому цей процес, він скажімо так, поділяються на камеральний, коли ми працюємо в лабораторії, і безпосередньо польовий. От зараз якраз активно ми літо займалися виїздами і продовжуємо ці виїзди, тому що, як я вже говорила, білих плям, там, де не ступала нога природничника, саме з точки зору науковця, опису наукового, то їх направду дуже багато. Оце ми зараз і займаємося.
Цікаво, от що вже дослідили, можливо, такі якісь унікальні ділянки є з унікальною флорою, фауною, от, можливо, є про що хоча б трішки розповісти.
Ну, ми говоримо про те, що унікальні – це ті, на яких зростають червонокнижні види. Тут ми, як науковці, трошки стішились, тому що якраз досліджували територію навколо міста. Тому що в 19-18 роках, на жаль, таких от унікальних ділянок в умовах міста нам не вдалося знайти. Це і логічно. Ми можемо зробити висновок, що урбосистема чинить такий досить потужний вплив. А от вже території навколо міста, вони мають такі діляночки, де зростають цінні види рослин, ну, це в першу чергу первоцвіти. Також на ділянках болотних у нас теж є знахідки цінних видів рослин. Ну і крім того, через велику таку потужну кормову базу у нас дуже така багата орнітофауна. І є птахи, які досить багато видів, які входять до Бернської конвенції, до спеціального додатку Бернської конвенції. Тому що екологічна мережа, хочу зазначити, вона визначає не тільки от території природно-заповідного фонду і фіксує типові природні ландшафти. Обов'язково вказуються і всі види, які входять до складу екологічних охоронних конвенцій і директив, які на сьогодні є в Європі.
Угу. Я так розумію, працюють більше викладачі. Чи плануєте, можливо, студентів, а може вже долучаєте студентів також до цього процесу в якості такої практики стажування?
Ну, у нас є польові практики, і оскільки ця робота передбачає, скажімо, кілька циклів, кілька ітерацій, то спочатку от зараз займались ми цим, а відповідно будемо долучати до різних видів робіт в подальшому і студентів, тому що не тільки дослідження безпосередньо польові, в яких ми теж плануємо участь наших студентів, а і нанесення, оцифрування деяких матеріалів – це теж ті роботи, які можуть виконуватись нашими студентами.
Скільки ще десь часу триватиме ось це формування екологічної мережі?
Ну, відповідно до плану, у нас перший етап – це визначення ключових ділянок. Це, скажімо так, найбільш така ретельна, скрупульозна, відповідальна робота для того, щоб визначити всі ділянки. Це перший етап. А потім ми вже їх будемо поєднувати в цю систему, як ми вже говорили, цілісну функціональну систему за допомогою коридорів, чітко окреслювати буферні зони і визначати, от коли будемо об'єднувати ці ділянки в єдину систему, через коридори, якщо будуть траплятись на шляху території, які потрібно відновлювати, ми будемо їх фіксувати як відновлювальні. Тому роботи ці будуть продовжені, і цим літом, осінню вони не обмежуться.
Тобто це ще такий тривалий процес.
Так, тривалий процес. Він, як я вже говорила, буде проходити в кілька етапів.
Наявність екологічної мережі, що це дасть для громади? Це захист тих територій від можливої забудови, від якихось надмірних промислових впливів. Врешті-решт, повномасштабна війна також суттєво впливає на екологію, чи якось це також буде враховуватись?
Обов'язково наявність екологічної мережі накладає певні обмеження при плануванні і здійсненні господарської діяльності і при розробці різних програм, в тому числі соціально-економічного розвитку громади, стратегії розвитку громади. Це дуже такий важливий момент, і я завжди порівнюю цю екологічну мережу як зелений каркас. От, до прикладу, люди ходять по вулицях, так? І ми маємо мережу вулиць в місті, в територіальній громаді. Так само ми повинні мати ось цей зелений каркас, по якому рухається біота, тобто всі живі організми. Основне завдання, щоб не було оцих ділянок, які стали би перепоною до міграції живих організмів. Тому ці чітко коридори, ключові ділянки, вони і прописуються. І при плануванні діяльності або при розробці програм законами про оцінку впливу на довкілля і про стратегічну екологічну оцінку чітко визначено, що оцінка проводиться не тільки щодо впливу на об'єкти і території природно-заповідного фонду, а і на екологічну мережу. Крім того, містобудівна документація також проходить стратегічну екологічну оцінку. Тобто це стосується і не тільки суб'єктів господарювання, а і будівництва. І, знову ж таки, при наданні дозволу з оцінки впливу на довкілля враховується момент, чи не буде впливати ця діяльність і яким чином буде пом'якшуватись, якщо дійсно може бути якийсь вплив, або взагалі, скажімо так, які дії буде вчиняти той чи інший суб'єкт господарювання для того, щоб нівелювати цей негативний вплив. І, крім того, стратегічна екологічна оцінка, як я вже говорила, це розробка різних програм вони теж повинні включати те, що є екологічна мережа і є, скажімо так, застороги. Саме головне – це не забудовувати і не заважати нормальному розвитку цієї системи.
Після того, як мережу вже буде сформовано, чи цей документ ще потребуватиме затвердження сесії міської ради? От який далі буде процес?
Ну, ми плануємо, що в наступному році ми його завершимо, буде сформована схема і буде затверджена сесією міської ради. Схема, яка була затверджена раніше по місту Хмельницькому, вона врахована в генеральному плані міста, і дуже важливо дотримуватись вимог генерального плану. І я хочу сказати, що за той період, який вже пройшов і сформувалась наша громада більша, екологічна мережа, можна сказати, збільшилась зелених зон, тому що за останні роки набагато більше стало відведених земельних ділянок під зелені зони. Плюс ми винесли, вірніше, розробили проекти землеустрою щодо встановлення прибережних смуг наших річок, поки що Південного Бугу, і на сьогодні ми плануємо ще Плоску винести в натуру тих 25 метрів, які має мати річка. Тому що екологічна мережа, вона включає в себе не тільки об'єкти природозаповідного фонду, сюди входять будь-які і деградовані землі, які можуть бути відновлені, і прибережні смуги, і зелені зони. І, звісно, вона має бути затверджена, щоб дотримуватись надалі, і врахована в всій містобудівній документації.
Тобто вже коли буде нова екологічна мережа, то також генеральний план, відповідно, має бути скоригований відповідно до неї, правильно я розумію?
Ну, в принципі, є генеральний план міста і є по громаді, по кожному старостату, так я розумію. Тому, мабуть, будуть внесені зміни для того, щоб воно враховувалося в такі моменти.
Наш ефірний час добігає кінця і, власне, дійсно, давайте так підсумуємо. Ви вже згадали, що важливо, щоб той документ, який наразі ви сформуєте, буде враховуватись і далі при формуванні інших стратегічних документів. Власне, якщо це буде дійсно так, яку перспективу це відкриває і як буде змінюватись громада в цьому напрямку?
Ну, я ще хочу додати, що це чому важливо, тому що зміна клімату, яку ми зараз спостерігаємо, пересихання річок, пересихання якихось природних ландшафтів, тому ми мусимо думати не тими <laughs> мірилами, як раніше.
Не тільки про сьогодні, правда, так?
Так, ми маємо це наперед передбачати, що буде із тими річками, із тими заказниками. У нас на території громади є частина двох заказників гідрологічних, це болота, які треба обов'язково зберегти. І якщо колись зупиниться наш ринок, перестане існувати, то ні в якому разі не можна забудовувати територію ринку, ту частину, де вона була на болотах, де пов'язана з річкою Плоскою, якщо ми хочемо зберегти наші малі річки і річку Південний Буг, а має бути там відновлена територія. Ось нещодавно були в нас німецька делегація, і я їм задала запитання, яка в них проблема з річками, і вони відповіли, в нас єдина проблема – це відновити ті річки, які були ну, забудовані їхні прибережні смуги, відновити їх природний потік. Ну, можливо, в них більше коштів, але вони працюють зараз над цією проблемою. То для того, щоб в нас в подальшому цієї проблеми не було, нам потрібно зберігати те, що є, і дотримуватись сталого розвитку.
Так, і, звичайно, наявність таких от ділянок екологічної мережі, які чітко визначені, вони нададуть можливість збереженню біорізноманіття, збереженню ландшафтного різноманіття, тому що у нас мають бути і річки, і болота, і заплави, і суходоли, і лісові масиви. Це все тим, чим багата наша природа, тому що ніхто не буде, скажімо так, охороняти ці цінні ділянки, які є у нас, крім нас. І на нас основна відповідальність. Незалежно від того, які є закони, директиви, ми маємо усвідомлювати цю відповідальність і слідкувати за тим, щоб ну, дійсно відбувалася охорона і збереження ландшафтного біологічного різноманіття. От якраз екологічна мережа є інструментом для того, щоб це реалізовувати.
Дійсно, природа розумна, і вона сама себе балансує. Головне нам ось цей баланс підтримувати, а не втручатися в нього.
І не заважати.
І не заважати, так. Я вам щиро дякую, нехай успішно пройде робота, можливо, ще багато таких цінних ділянок зафіксується. Ну і, власне, дійсно далі цей документ враховується обов'язково кожним з хмельничан у житті подальшому. Дякую вам ще раз за розмову.
Дякую.
Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.